Вітаю, друзі! У російсько-українській війні трапляються такі дні, у які події, що відбуваються десь глибоко в тилу, за своєю значущістю переважають події, які відбуваються на передовій. І тим більше переважають події, які відбуваються, прости господи, на дипломатичному фронті. Конфлікт Геннадія Друзенка із редакцією радіо ен ве, а також нехай і заочний, але конфлікт Геннадія Друзенка із Сергієм Стерненком, на мою думку, є тиловою подією, глибоко тиловою подією, але яка за своєю значущістю переважає останніми днями, принаймні, все те, що відбувається на воєнному і на дипломатичному фронтах. Коротко про суть конфлікту. Я так розумію, Дмитро Тузов, беручи інтерв'ю у Геннадія Друзенка, мав необережність запитати у Геннадія, як він ставиться до призначення радником міністра оборони Федорова Сергія Стерненка. І Геннадій Друзенко також мав необережність щиро сказати, щиро висловити своє презирство і зневагу до Сергія Стерненка, сказавши, що це призначення є плювком в обличчя усім військовим. Мовляв, на посаду радника міністра оборони призначили ухилянта. Ну, <laughs> як на мене, дивно звинувачувати з кількох причин Стерненка в ухилянстві. Давайте почнемо з того, що сам міністр оборони Федоров теж може вважатися ухилянтом. Він не проходив добровільно строкову службу, займався якимось незрозумілими там роботами, виконував незрозумілі роботи в ай ті там, чи де. Його звинувачують у інтернет-шахрайстві і таке інше, але він виявився досить талановитим і принаймні публічно озвучив цифру необхідного знищення піхоти у п'ятдесят тисяч російських військових, нехай і на місяць. Щодо Стерненка, Стерненка не можна вважати ухилянтом, хоча б тому, що він є публічною людиною. Публічна людина, вона <laughs> за визначенням не може бути ухилянтом, тому що вона не ховається по кущах, вона постійно виходить в етер. Можна легко вирахувати, от з якої локації я пишу ось це відео, де я знаходжуся, відправити сюди десант із трьох майорів і одного старшого лейтенанта в шоломах і в бронежилетах, і швидко мене віднайти, мобілізувати і так далі, і тому подібне.
Тому Стерненка вважати, що він є ухилянтом, ну не можна, тому що, хоча б тому, що він є публічною людиною і ні від кого не ховається. Більше того, у Стерненка сто відсотків був контакт з Т Ц К. На Т Ц К його визнали непридатним для служб, для служби позору. Ну, може бути така висока ступінь міопії, що він матиме там інвалідність. Я це абсолютно припускаю. Його списали з обліку, він не військово зобов'язаний. А далі уже Стерненко, як публічна людина, сам вирішує, що йому робити під час війни. Чи займатися тим, чим він займається, збирати гроші на дрони, всіх бомбити і, в принципі, бути комунікатором між військовими і Міністерством оборони, те, чим він і займався, або брати автомат, йти в окопи і, ну, можливо, там загинути. А Геннадій Друзенко, як публічна людина, також визначався. Ну, був період, коли він, я, до речі, здивовано дізнався, для мене це була якась новина, що Геннадій Друзенко не є військовослужбовцем. Я думав, він підписав контракт і якось там, ну, принаймні він носить зброю, там всі справи. Ну, з'ясувало, що він там кілька місяців тому чи півроку тому мобілізувався. Я не знаю, чи йому прийшла повістка, чи як там уже сталося, чи перезвонили, як мені перезвонили, всіх обдзвонювали наприкінці серпня і у вересні був такий масовий обдзвон. А, і він уже з'явився в, до Т Ц К. А, ну, так він вирішив, така ситуація. Чому я хочу говорити сьогодні про цей публічний фактично конфлікт? А, тому що є гарна можливість поговорити про вибори під час війни. У нас є люди, в тому числі і сам Геннадій Друзенко наполягав, можливо, і наполягає на виборах під час війни, мовляв, їх можна провести. З технічної точки зору, напевно, це можна провести. Але з політичної точки зору, і з, виходячи з відповідальності, і з розуміння ризиків, це надзвичайно небезпечна процедура. І ось цей публічний конфлікт між Друзенком і Стерненком, на мою думку, він, ну, все-таки має тінь від очікуваних виборів. У нас, ну, формально немає передвиборчих перегонів, але реакція Друзенка на Стерненка, ну, нехай він і скористався нагодою, не спеціально висловлювався по Стерненку, я думаю, вона все ж таки продиктована тим, що Друзенко розглядає Стерненка як політичного конкурента.
Ну і в рамках політичної конкуренції будь-який опонент намагається стати в позицію моральної домінації, це природно і нормально, і виставити свого опонента, ну, там, не зовсім етичним або зовсім неетичним і так далі. Якщо це відбувається в мирний час, і коли нам не загрожує а, екзистенційна, екзистенційна загроза, вибачте за повтор, а, ну, це прийнятна річ. Але коли ми воюємо, і, в принципі, Стерненко і Друзенко займаються корисними справами, є союзниками під час війни, побратимами, можна сказати, цей конфлікт виглядає недоречним і небезпечним. І це розколює і суспільство через там наявність прихильників. Нехай у Стерненка їх більше, цих прихильників, ніж у Друзенка, але менше з тим, все одно і в кожного є своя аудиторія. І це зовсім не потрібна річ. Я використовую нагоду, оцей інформаційний привід для того, щоб показати, підсвітити, що це дуже небезпечно марити, мріяти про вибори під час війни. Тому що люди, які, в принципі, є союзниками на воєнному фронті, всі ми є союзниками на воєнному фронті, ну, починають змагають, змагатись на політичному фронті, один одного дискредитовувати, змішувати там не знати з чим. А, і це все не додає користі загальній справі. Тому зміна якась потрібна і політичного керівництва, але, але не точно через, як через такі процедури, які продемонстрував, а, через такі практики, які продемонстрував Геннадій Друзенко. Я не знаю, чи буде <laughs> якась відповідна реакція Сергія Стерненка, але ось уже е, Геннадій Друзенко сходив на етер, я не дивився, правда, його, до Юрія Романенка, ну, перших п'ять хвилин подивився. Е, ну, мені навіть стало там нецікаво. Хочу просто нагадати, дивіться, яка, яка річ. Якщо вже Юрій Романенко в часи творчих розбіжностей з Геннадієм Друзенком пригадав йому, що якось недоречно збирати донати на щось там для цього військового медичного шпиталю, коли ти всю країну обвішав білбордами з рекламою себе і свого шпиталю імені Пирогова, це робити недоречно. То якщо вже Романенко про це згадав, ну ясно, що Стерненко запросто накопає там з десяток якихось претензій до Геннадія Друзенка і скаже йому, що він теж десь там е, у чомусь неправий. Я не є прихильником ні Геннадія Друзенка, тому що вважаю, що він обговорює безпредметні речі щодо, ну, перемир'я, заморозки. У мене були з ним дебати публічні. Ключове, ну, <laughs> яке запитання задав, чи вважає він за доцільним ставити підпис. І чи розуміє він, що підпис дуже небезпечний? І Друзенко сказав, що так, треба ставити підпис, і підпис не є небезпечним, і ми повинні... Це в наших руках, так ніби ми наступаємо. Ну, якась така позиція непрактична і небезпечна, як на мене. Ось, вона пов'язана ніби з благородною ціллю. Я, до речі, завжди дотримуюсь презумпції невинуватості і не кажу, що там хтось хоче використати можливість капіталізувати те, що він здобув на волонтерстві, і швиденько там потрапити у владу. Непогано, якщо людина має політичні амбіції, намагається щось виправити. Чим більше таких людей, тим краще. Головне, щоб ці претензії і амбіції були обґрунтованими. Ну, це все якби ситуація, як, ну, на мене, є неправильною. Ну, а тепер, тобто про ухилянство я поговорив. А тепер щодо найголовнішого питання, це а як же ж бути з людьми, які приймають участь в політичному процесі під час війни? В чому тут ще одна проблема, надзвичайно важлива? Війна несподівано для нас усіх затягнулася. Ми всі розуміємо, що надзвичайно важливий в цей період, навіть під час війни, політичний процес. Навіть якщо у нас немає виборів, ми змушені терпіти вимушено Володимира Зеленського на посаді президента України, то політичний процес в тій чи іншій мірі він повинен якимось чином компенсувати відсутність виборів і ротацію еліт. Так ось політичний процес, він тисне на владу нині діючу. І хоче чи не хоче, Зеленський, він поступається. Він ввів в командування некадрових офіцерів, того ж Роберта Бровді або Мадяра. Нехай цього неясного афериста чи ні Федорова, але все одно він набагато корисніший на посаді міністра оборони, набагато корисніший на посаді міністра оборони, ніж Шмигаль. Але ключовий момент, якщо тільки людина відкриває рот, а їй одразу хочу заткнути ось цим словом ухилянт. Ну, ми тоді ніколи не досягнемо оздоровлення ситуації в політиці і ніколи не досягнемо перемоги, якщо ми будемо в такий спосіб блокувати політичний процес. Мене зовсім не дивує і не дратує, що хтось відкрив рота і щось говорить, якщо він має політичну позицію. І Сергій Стерненко має політичну позицію, яка мені зовсім не подобається, він в мене належить до категорії ел ге бе те-націоналістів або націонал-підірастів і так далі. Мені не подобається там Геннадій Друзенко в питаннях цього перемир'я. Були у мене з ним дуже непорозуміння під час вакцинації, ковідних всіх речей і таке інше. Але менше з цим, ці люди, вони підтримують політичний процес. І це дуже важливо. І просто затикати їм рота і казати, щоб вони йшли на фронт, зе ес у не передбачає участь у політичному процесі. От де проблема. В зе ес у не можна висловлювати політичну позицію, не можна критикувати владу. Там потрібно просто підкорюватись і воювати. Якщо є якісь раціональні пропозиції, то тільки в рамках своїх посадових інструкцій і функціональних обов'язків. Більше там нічого ніяк не передбачено в Збройних силах України. Але політичний процес потрібний. Ну, я не знаю, яким чином Геннадій Друзенко буде поєднувати участь в політичному процесі із службою в Збройних силах України. Не знаю, <laughs> може, у нього якісь там є винятки і так далі. Але я до чого все кажу, що цих людей, які мають політичну позицію, їх в країні не так багато. Їх може тридцять, там, п'ятдесят, ну, може максимум сто. Вони не <laughs> грають ніякої ролі. Частина з них вже, ті, що люди, що мають політичну позицію, у них вже купа хронічних захворювань. Вони вже в віці. Не треба це все якось, ну, гіперболізувати і не туди вести, куди потрібно. Це ніяк не вплине на обороноздатність. Більше того, це погіршить обороноздатність країни. І тому, ну, говорити, я не можу зрозуміти, чому Геннадій Друзенко взяв на озброєння слово «ухилянт». Це слово придумано ТЦКшниками і придумано Банковою. Ну, якби я ніколи його не використовую взагалі ніколи, тому що воно для мене чуже, воно несправедливе, тупе, і воно якось, ну, хто б ще казав, хто тут є ухилянт в цій ситуації. Ну, коли вже Друзенко звинувачує Стерненка в тому, що він ухилянт, ну це щось зовсім уже не те, і ми не туди йдемо. Тепер щодо загалом е- участі людей у Збройних силах. Якось я вже не знаю, чи випаде така нагода, ще є такий інформаційний привід. Ну, випаде, повторюся, але зараз вже скажу його в другій половині відеоблогу. Насправді влада не вміє працювати з різними людьми, в тому числі з людьми калібра, як і Друзенко, чи я, чи Стерненко і так далі. І До речі, по Стерненку забувся сказати ще один важливий момент. Ну, сказати, що він ухилянт, теж не повертається язик, тому що, пам'ятаєте, заголовки тоді одеської, вірніше, навіть це був громадський, написало <clears throat> таку заміточку, що націоналіст, російською мовою причому, націоналіст убил в Одесі десантника. Тобто Друзенко своє, в принципі, зробив, він відвоював. На той час е- вбити десантника, тобто російського, в принципі, е- військового, можна сказати, тому що то, що в нього був паспорт громадянина України, ні про що не говорить. Це вчинок не менш, за значущістю не менший, ніж зараз вбити десять чи сто москалів на лінії фронту. Тоді це була резонансна подія, це була така подія переломна. І сам Геннадій Друзенко от говорить, що він ходив до нього на суд, його підтримував і так далі. Так ось я повертаюся до питання залучення людей у Зе Се У. В чому проблема? Частину людей, які мають політичну позицію, можна залучити в Збройні Сили України. Але для цього має бути запит на таких людей. Всі ці люди мають життєвий досвід. Вони вже змінили докорінно свою спеціальність дуже часто. Змінивши декілька, це вже зовсім інші люди, ніж те, що записано в картотеці в особових справах. Я вже давно не лікар. Друзенко також не є та людина, яка там числиться в картотеці, я думаю. І Стерненко не є, і таке інше. Ми можемо е- погодитися на службу в Збройних силах України відповідно до нашого фаху, від, до того фаху, який ми вже зараз здобули, ким ми є зараз на даний момент. Ну, коли мене викликають в Т Ц К в серпні і в вересні, і мені намагаються запропонувати, я не можу зрозуміти, що, а потім кажуть, ну я вже це проходив, шини Крамера і Дітерхса, я зовсім іншого калібру людина. Вони це вже розуміють і кажуть, я можу в Генштаб піти, я можу працювати з бригадою зеків. У мене є такі таланти. А, ну, можу бути Пригожиним, наприклад. І так далі. Я ключовий. Я можу бути офіцер, офіцером для строковиків. А мені пропонують в Т Ц К. Ну, ну от ти дивишся на людину, і тому нічого не залишається, як подати медичні документи і сказати, давайте я просто спишусь і не буду з вами вести ніяких розмов. Ну, ну з ким про що говорити? І стаття дев'ять А, я знявся з обліку і пішов.
Я би, якби мені щось слухали, пропонували і так далі, ну це б можна було б, я би сам, мені самому цікаво цим зайнятися. Але ніхто тебе не хоче слухати, ніхто тебе не розуміє, про що ти говориш, кого туди понабирали. Ну, що там якось мені пощастило, там хоч люди якісь притомні були, мені, мені потрапили. Швидко все зрозуміли і списали, і ніхто нікому не морочив голову. І мені навіть цікаво було, чому мені не дзвонять так довго і що мені скажуть. Мені було цікаво. Три з половиною роки минуло, хоча все, все могло б розгортатися інакше. І я можу, дійсно, це не проблема. І навіть, бачите, на морозі можу е, двадцять чотири години перебувати. Нехай і на таблетках, але можу. І всі можуть, і з катарактами дійсно можуть, і таке інше. Але е, коли ти пропонуєш строкову службу і докорінно змінити ситуацію з комплектацією Збройних сил України, чому в нас немає строкової служби? Тому що у нас станове суспільство, і для строкової служби потрібно вкладати мільярди і мільярди доларів для виховання якісного офіцерського складу. У нас немає строкової служби, тому що у нас немає якісного офіцерського складу, здатного працювати з молодими людьми віком дев'ятнадцяти-двадцяти років. Немає. Для того, щоб мати такий офіцерський склад, потрібно вкладати мільярди і мільярди доларів в якість людини, в якість офіцера. У нас немає такої якості офіцерів. Ось де проблема. Але цим ніхто не хоче займатися. І починає тобі пропонувати якусь дурноту. Ну і таких прикладів можна навести багато. Тому легше списатися і, і, ну, і не звертати увагу на все, що там відбувається. І ми приносимо свою користь участю в політичному процесі, віддаючи своїх рідних на фронт, там, допомагаючи їм. Просто, ну, я ніколи не говорю про речі, які для мене дуже там є тонкими. І намагаюся, і, нам, і так все веду, щоб ніколи про це там не говорити. Інколи там в мене щось проскакує, але загалом я про це не говорю. Ну ось, якби, отака ситуація у нас в країні зараз. І, ну, моя задача була підсвітити це якийсь такий заочний конфлікт між Стерненком, між Друзенком і Стерненком, або якась одностороння, можливо, претензія Друзенка до Стерненка, для того, щоб показати з різних сторін його і показати із питань виборів, із питань комплектування Збройних сил України, із питань політичного процесу. Ну, різнобічно його потрібно показати.
Тому я би на місці там Геннадія заспокоївся, на місці Стерненка б не відповідав би. Кожен займається своєю справою так, як він вважає за потрібне. В принципі, публічні люди, вони всі самодостатні. Всі самодостатні. І робити якісь наїзди, там, <laughs> висловлювати претензії, ну, це несерйозно. Ну, кожен знає, чим йому зайнятися, і, і все воно е, не так погано, як намагався там Геннадій Друзенко представити в ситуації з Сергієм Стерненком. Тому, ну от таке моє бачення. Я вважаю, що про це потрібно говорити. І треба було сказати. Хоча в якійсь редукованій формі. Буду закінчувати, холодно вже. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.